Колеги, хочу сьогодні поділитися ще однією активністю. Класно грати, коли ви викладаєте офлайн. В чому заключається? Беремо певну кількість конвертів, скільки у вас є учнів в групі. В кожен з конвертів, крім одного, ми кладемо персонажів, відомих особистостей, персонажів, можна класти столиці, можна класти країни, можна класти міста. Тобто будь-що, про що вам варто було б поговорити саме на цьому уроці. Це ваше рішення. В даному випадку у мене знаменитості. Я маю Дональд Трамп, Рональдо, Майкл Джексон, Марк Цукерберг і Гітлер. Відомі особистості. Тож, в кожен з конвертів я кладу фото, крім одного. І ми говоримо учням, що зараз буде перевірятися їх здатність до акторської гри. Всі мають відкрити, подивитися, хто у них в конверті. І всі мають зробити вигляд, що вони мають картинку. Тобто той, кому картинка не дісталася, також робить вигляд, що у нього там щось є. Далі кожен зі студентів описує або того персонажа, або ту знаменитість, або те місто, в залежності від того, яка тема у вас, яку ви задали тему, так, описує те, що у нього в конверті, в тому числі і той, кому нічого не дісталося. І суть гри полягає в тому, що в кінці учні мають проголосувати і визначити, у кого конверт був порожній. Це дуже цікаво, захопливо, як вони один за одним слідкують, як визначають, хто обманює. І знову-таки таких раундів можна провести декілька, якщо у вас, наприклад, урок вихідного дня, чи урок присвячений іграм, чи у вас просто є час. Тобто можна один раз пограти з особистостями, наступний раунд пограти з містами, наступний раунд з країнами, з політиками, так? І таким чином визначити переможця, багато поговорити, багато пограти і врешті визначити переможця декількох раундів. Або один раунд, знову ж таки, в залежності від кількості часу, який ви готові присвятити саме грі.